Богдана Хмельницького вісім. Автомобіль. Залишили близько рейс. Трамвай не проїде. Ну на середній виходьте, ну вже ви зараз ще поцарапаєте, я буду за вас відповідати. Тож в середні двері можна було вийти. Чого сюди сунути?
Ой.
Ой.
А чому взагалі вони всі мають стояти на колії?
Ну спитайте того придурка чи що. Який там номер е, автомобіля?
сімдесят п'ять нуль шість.
Як?
сім п'ять нуль шість.
сім п'ять нуль шість
А, С Е В В.
С Е Е
С Е сім п'ять нуль шість В В.
В В, ясно.